Генеральний штаб Війська Польського недавно розповсюдив застереження про активне втручання РФ, спрямоване на розпалювання антиукраїнських настроїв в Польщі. Я зацитую. В контексті мирних переговорів щодо завершення війни Росії проти України Кремль проводить психологічну операцію від підпалів українських авто до поширення маніпуляцій у мережі, зокрема щодо теми Волині. Йдеться у цьому повідомленні. Навіть якщо вже військо попереджає, застерігає, то справи дуже серйозні.
Справи дуже серйозні вже багато років. Вони не серйозні від вчора, чи від минулого тижня, чи минулого місяця. Вони дуже серйозні вже 60 років або майже 80 років. Є письменниця з Фінляндії, яка називається Джесіка Аро. Вона бореться з російською пропагандою вже роки, цілі роки. Вона, завдяки тому, що вона працювала з російською пропагандою і про ній писала, в Фінляндії були змінені закони про російській пропаганді. Також Фінляндія дуже багато років тому побачила, що це є велика проблема. Росіяни вже в 50-х роках, в одній книжці Джесіки Аро можна про це перечитати, росіяни в 50-х роках вирішили, як воювати інформацію з західними країнами. І одним з таких целів було це, щоб в першій черзі знищити свідомість і волю свого суспільства, російського суспільства, а потім атакувати далі.